Аріон Курташ, зараз йому вісімнадцять, але до цього, будучи неповнолітнім, зламував Uber, Revolut, мобільних операторів і зливав тонни даних. Його якось спіймали, але відпустили в двадцять другому році, після чого він взламав Nvidia. Аріону не пощастило, бо вже його дані інші хакери злили в інтернет. Хлопця затримали, але поліції вже довелося його охороняти заради його ж безпеки. Тому хакера під наглядом поселили в готель і відібрали всі девайси, смартфони, ноутбуки тощо. Але і тут не все так просто. Він знайшов в готелі Amazon Fire Stick і телевізор. Намутивши клавіатуру за допомогою Fire Stick через телевізор, будучи під наглядом поліції, він зламав сервери Rockstar і вкрав купу відео з геймплеєм джі ті ей, паралельно атакуючи інші сервери. Рішенням суду його відправили до психіатричної лікарні на невизначений термін. Але Аріон Курташ заявив, що він продовжуватиме свою діяльність.